Добрий день. Поламалася моя циркулярка. Мусив ремонтувати це гвинт підйому пилки вверх-вниз. От. Вал в мене в трубу. Ну, колись в мене був доступ до токарного станка. Ну так, як зробив, так зробив. А цей вал тримався в вилці маятниковій від якогось мотоцикла, не знаю який. Тримався на двох болтах. Їх рвало. І вже вал просів кудись там. І чиркає об цю вилку, об цю маятник цей, і вже тормозить, не хоче крутитися. А в мене ще спершу мотор дав клина. Я туди-сюди, я там. У мене там був магнітний пускатель дуже. От, конденсатори в цій коробці. Ніфіга, я не зміг його включити. Коротше, дроти такі хороші, грубі, і вони коротнули. І все, і я подумав, що мотор згорів, чіпив крепший. А може, це він відломав, тяжчий трохи. От, то мусив переробляти. А щоб вже виключити таку можливість, я цю планочку, ну, поперечинку приварив, а це планочку, ну, два болта. І дасть Бог, може, буде воно служити. Що ще я мав сказати? Ага. Колись у нас в селі магазини горіли, пожар там стався якогось фіга, ось. Я варив, не тушив. От, і ніфіга воно не розгорілося. Могло, звісно. Але щось не розгорілося. Все вроді сказав. Все, дякую вам за увагу. З вами був Wiktor Kowalb. Тренуйтеся, і буде вам удача.